Вітаю в ефірі. Новини на 12-му. Традиційно говоримо з вами про усе цікаве, важливе і актуальне. Тож у студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. Помер колишній міський голова Луцька. У Ківерцях скандал між директоркою музею і міським головою. Волинянин викрав автівку за 3 мільйони. Почну традиційно з позитивних новин. 133 тисячі 190 – саме стільки путінських орків вже стали добривом для української землі. Лише за минулу добу наші збройні сили відправили до пекла 1030 ворогів. Металобрухтом стали 14 танків, 28 броньованих машин та ще багато всілякої техніки росіян. Ну а це, власне, робота наших захисників. Це один із танків, який знищили воїни 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. І так буде з кожним. Та поки не всі росіяни стали хорошими, наші міста, села та селища перетворюються на руїни. У ніч на 7 лютого вороги гатили по Дніпропетровщині. Під вогнем було місто Марганець. Росіяни пошкодили лінію електропередачі, знеструмили насосну станцію, залишивши без води 60 тисяч українських родин. Прильоти були і по громаді. Пошкоджено два приватних будинки, господарську споруду та лінію електропередач. На щастя, всі люди цілі. Минулої доби окупанти продовжували обстрілювати з танків, мінометів та артилерії Харківщину. У Вовчанську Чугуївського району ворожий снаряд поцілив у міську лікарню. Горів дах на площі 150 квадратних метрів. З бомбосховища лікарні евакуйовано 8 осіб. Крім того, внаслідок обстрілу міста згорів автомобіль цивільних, пошкоджено приватний будинок і трансформаторний стовп. У Куп'янському районі через обстріли пошкоджено дві житлові п'ятиповерхівки, приватний будинок і господарчі споруди. На щастя, обійшлося без постраждалих. Одна людина загинула, ще п'ятеро отримали поранення на Донеччині під інтенсивними обстрілами Вугледар. Там за добу пошкоджено 5 будинків, у Курахівці 3 та адмінбудівля. Вночі росіяни потужно обстріляли Мар'їнку, а на ранок зафіксовано 6 обстрілів Авдіївки із градів. Перемогти у війні з ворогом нам допомагає навіть погода. Станом на ранок 7 лютого російські окупанти забрали всі ракетоносії з Чорного моря. Причина тому потужний шторм. Раніше такого не фіксувалося. Це 5-7 балів. Саме тому корабельне угрупування ворога майже повністю укривається у пунктах базування. На чергування залишили два кораблі, але вони не є ракетоносіями, а збирають інформацію про надводну обстановку. Шторм нині і в Азовському морі, щоправда, не такий потужний, там усього 2-3 бали. Попри це, Росія і звідти вивела свої кораблі.
Як ми повідомляли раніше, минулого тижня на Волині розпочали набір до гвардії наступу. Нагадаю, це штурмові бригади, які звільнятимуть Донецьк, Луганськ та інші окуповані території разом з Кримом. Основа бригад – офіцери та солдати, які мають чималий бойовий досвід. Долучитися до них кличуть і добровольців. Підрозділ та напрям наступу кандидати можуть обрати самотужки. Як повідомив виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ Ігор Клименко, зголосилися піти до гвардії наступу на цей час більше 8 тисяч добровольців. На Волині заявки приймають на сайті шторм.мвс.gov.ua, а також у ЦНАПах області – у Луцьку, Ковелі, Володимирі, Камені-Каширському та у Маневичах. У засвіти відійшов колишній очільник Луцька Анатолій Поха. Про це повідомив син покійного Сергій. У 1984 році Анатолій Поха став заступником голови Нововолинського міськвиконкому. Потім працював начальником управління капітального будівництва Луцького міськвиконкому. У 1987 році його обрали першим заступником голови Луцького міськвиконкому. І з лютого 91 року по липень 1994-го Анатолій Поха перебував на посаді голови виконкому Луцької міської ради народних депутатів. У понеділок, 6 лютого, його не стало. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Скандал у Ківерцях. Директорку місцевого краєзнавчого музею змушують взяти на посаду нову співробітницю. Такий наказ міського голови, а за невиконання, каже керівниця закладу, погрожують доганами. Цікавим фактом є й те, що ще місяць тому на цій посаді працював інший працівник. Його скоротили знову ж таки за наказом міськради. Такі дії владці відверто дивують. У ситуації розбиралася Ольга Матвєєва.
Це краєзнавчий музей у Ківерцях. Він функціонує із 2009 року та налічує більше 9 сотень експонатів. Оксана Сущук – його директорка. Днями вона зробила скандальну заяву. Мовляв, Ківерцівська міська рада, якій підпорядкований музей, буквально змушує її взяти у штат працівницю. Хоча право звільняти чи брати на роботу співробітників має лише директорка.
Це прописано у моєму контракті, це прописано у статуті музею.
Потреба у ще одній людині в музеї є насправді, бо тут працюють усього двоє людей – сама директорка і прибиральниця. Місяць тому у штаті був ще старший науковий співробітник, якого за наказом міськради скоротили. Оксана Сущук каже, була б рада повернути звільненого працівника, але у гуманітарному відділі міськради їй радять робити інше.
Я була вражена, чому я саме повинна взяти цю людину, тому що сказали прізвище, ім'я.
Це Єлизавета Левчук, колишня директорка Ківерцівського краєзнавчого музею. Чинна керівниця запевняє, що кваліфікації, аби працювати науковим співробітником, претендентка не має. Однак місцевих владців це мало цікавить. Вони вимагають, аби Єлизавета повернулася у музей.
Це рішення міського голови.
А начальник гуманітарного відділу, він тільки виконавець, і інші посадовці тільки виконавці. Якщо ви хочете вирішити це питання, то зверніться до голови. Коли я прийшла на зустріч з головою, голова підтвердив, що це його наказ.
Найцікавіше розпочалося тоді, коли пані Оксана не погодилась.
Сказали, що якщо я цього не зроблю, то будуть наслідки, і якщо мені щось не подобається, я можу писати заяву на звільнення. Я сказала, що я заяву на звільнення писати не буду, тому що я виконую свої обов'язки і я знаю, як робити далі роботу. Мені повідомили, що якщо не буде заяви на звільнення, то будуть шукати інші методи тиску, щоб я пішла з цієї роботи, наприклад, догани.
Оксана Сущук написала заяву до поліції. Каже, з посади не піде, хоча б тому, що все зроблене у музеї впродовж останніх років – це її рук справа, до якої міськрада зовсім не причетна. Бюджетних коштів вистачає лише на зарплату та комуналку. Інше, тобто виставки, кінопростір, ремонти, вдалося реалізувати за грантові кошти.
За допомогою грантових і благодійних коштів.
Всі комунпослуги і всі зарплати, все, що вони подають на початку року для їхнього функціонування, воно все виділяється з бюджету нашої громади.
Так ситуацію пояснює вже ківерцівський міський голова Олександр Ковальчук. За його словами, усе, що просила Оксана Сущук, це надбавка до зарплати.
Оксана Петрівна до нас прийшла і каже, дайте мені 20% доплати, бо я сама, я зашиваюся, в мене дуже багато роботи, я сама все не встигаю. Ми дали їй 20% доплати. Пройшло певний період часу, ми запропонували їй, щоб їй стало легше взяти людину на роботу.
Чому ж тоді звільнили старшого наукового співробітника, що працював на посаді раніше і, до слова, колись також був директором музею? Зробити це, переконує, попросила сама Оксана Сущук.
І вона попросила тут, сидячи за цим столом.
Просила. Тобто ви так просто погодилися?
Ну, дивіться, я завжди допомагаю людям, які хочуть щось робити.
Бо ж доля музею, каже мер, йому не байдужа. Саме тому і хоче взяти на посаду Єлизавету Левчук. Мовляв, її йому порекомендували самі жителі громади.
Музей розвивається, ми хочемо, щоб він ще краще розвивався. І тому даємо ще одну людину, яка його розпочинала, яка його вводила, яка досить довгий час була керівником музею.
І якщо Оксана Сущук його не послухається, то наслідки таки будуть.
В неї є наказ, вона підлегла міської ради. І в неї є наказ. І якщо люди не виконують наказ, їм просто дають догани. У нас є своє бачення, хто буде, якщо в неї не вийде, звільниться.
Хто ж таки має право наймати і звільняти працівників? Голова громади чи директорка музею? І чи справді у цій ситуації порушене трудове законодавство? Відповідь чітко прописана у статуті музею.
Директор музею визначає кадрову політику музею, приймає на роботу та звільняє працівників музею.
Міська влада таких повноважень не має, каже виконавча директорка Волинського регіонального відділення Асоціації міст України Мар'яна Конончук. Може призначати лише керівника музею. Обирати працівників – це повноваження самої директорки, тобто Оксани Сущук.
Як керівник закладу вона теж несе відповідальність за ті документи, які вона підписує. Вона права, коли вона відстоює свої трудові права і коли вона вважає, що визначено і законодавством, що вона має виключне право в питанні призначення працівників, видання наказів, підписання наказів.
Дії Ківерцівської міської ради, зокрема наказ про призначення на посаду конкретної працівниці, каже експертка, це грубі порушення трудового законодавства, господарського кодексу та закону про місцеве самоврядування. І їх можна і треба оскаржувати в суді. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
На Волині взяли під варту наркодилера, якого напередодні 3 лютого затримали у Радомишлі Луцького району. Тоді у 25-річного жителя Кривого Рогу знайшли чимало згортків з психотропами, які той якраз збирався поширювати через закладки. Нині ж чоловіку оголосили про підозру і обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Слідство триває. Піймали на гарячому. На Волині виявили крадіїв деревини. Це трапилося 4 лютого ввечері на Камінь-Каширщині. Чоловіки якраз рубали сосни, коли їх помітили місцеві лісівники, які й зателефонували правоохоронцям. Вже на місці наряд поліції з'ясував, що зловмисники – це місцеві жителі. За незаконну вирубку вони заплатять штраф або ж взагалі можуть сісти за ґрати. Ну а саму ж деревину вилучили. Викрав автівку за 3 мільйони гривень. На Ківерцівщині чоловік заліз у кабіну вантажівки МАН і поїхав. Про це відразу заявила до поліції власник фури, адже вона стояла біля його помешкання. Поліцейські відреагували оперативно та затримали зловмисника менш ніж за півгодини. Ним виявився 29-річний житель Луцького району. Суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою. Крадій вже перебуває в ізоляторі, а досудове розслідування триває. У ніч на 6 лютого в селі Берестяни Цуманської громади Луцького району згорів храм Різдва Пресвятої Богородиці. Дерев'яна будівля, яку збудували у 1992 році, запалала близько третьої ночі і згоріла вщент. На пожежу збіглися мешканці села, але рятувати хоч щось, кажуть, було вже пізно. На місці події спілкувався з пожежниками та з місцевими священниками наш Дмитро Сопронюк. І просто зараз готовий розказати про надзвичайну подію більше.
У селі Берестяни Цуманської громади Луцького району з самого ранку працюють на згарищі, згрібають попіл, ріжуть дошки, зносять обвуглений метал та обгорілі книги.
Вночі тут вщент згорів храм Різдва Пресвятої Богородиці, підпорядкований Православній церкві України. Зайнялося близько третьої години, кажуть рятувальники. Гасити вогонь вирушили більше 10 пожежників.
Працювало 11 осіб особового складу, 5 одиниць техніки. Були задіяні автомобіль 6 ДПРЧ місто Ківерці та 3 автомобіля місцевої пожежної охорони СМТ Цумань, Липне, село Гораймівка.
За словами очевидців, горіти почало з вівтарної частини. Після цього вогонь швидко охопив увесь храм. На місце пожежі збіглися мешканці села, але рятувати щось було вже запізно. Усе церковне майно, а заодно і сама будівля були охоплені полум'ям.
Та все майно церковне повністю згоріло, те, що ну, якби набувалося людським трудом, все те і погоріло. Та нічого не збереглося, ми ж бачимо з вами, що побереглося. Попіл остався з храму.
Ліквідовували загоряння пожежники близько години. Священик каже, орієнтовна сума збитків склала 3 мільйони гривень. Ліда Іванівна розповідає, до цієї церкви ходило чи не все берестяне.
Багато, майже всі. Майже все село сюди ходило. Одне попелище залишилося. Дуже шкода.
Жителі села кажуть, храм згорів майже на четверту річницю релігійних зборів, на яких громада відділилася від УПЦ МП, перейшовши у Православну церкву України. Втім, і священики, і селяни не підозрюють підпалу. Пояснюють, хоч громада церкви Московського патріархату у селі залишилася, втім міжконфесійної ворожнечі між ними нема. Чому загорілося, не кажуть і пожежники. Пояснюють, спочатку мусять зробити ретельну експертизу. Отець Максим, втім, не впадає у відчай, упевнений, у будь-якому випадку церкву відновлять.
Однозначно храм в селі буде, тому що люди це потребують, люди мають дуже велике бажання. Це єдине місце в селі, щоб ви розуміли, де людина знаходить свою якусь розраду, втіху душевну. Тому храм однозначно буде.
Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
На завершення випуску про спорт. Волинські легкоатлети стали переможцями чемпіонату України. Чемпіонат з легкої атлетики серед юнаків та дівчат 2006-2007 років народження проходив у Києві з 3 по 5 лютого. У загальному заліку команда Любешівської ДЮСШ зайняла перше місце. В активі волинян 163 очки, а це на понад 40 балів більше, ніж у конкурентів. Тож вітаємо юних чемпіонів і зичимо нових перемог.
Ми ж разом з усіма українцями продовжуємо чекати нашої найзаповітнішої перемоги. Ну а тим часом плідно працюємо для вас на нашій інформаційній ниві. І не забувайте, що у будь-який зручний для вас час ви можете переглянути усі наші матеріали на YouTube-каналі «Новини 12». Тож обов'язково ставте вподобайки і діліться вашою думкою у коментарях. І найголовніше, бережіть вас і ваших близьких, дбайте про власну безпеку і що є сил, підтримуйте нашу армію. Ну а ми з вами невдовзі зустрінемось в ефірі знову.